Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні жителі міста Сокирян, Сокирянщини та Новодністровська. двадцять хвилин назад, двадцять п'ять, в соціальній групі «Сокиряни Купи-продай» я прочитав допис «Крик душі» співвласниці Сокирянського ринку «Колгоспний» пані Ніни Ярової. Коротко, завтра буде засідання Сокирянської міськради. Якщо сокирянські депутати проголосують за, а вони проголосують за, я впевнений, більше чим певний, то на Сокирянський ринок зайдуть працівники комунальника і більше половини ринку відійде до Сокирянської міськради. Ви знаєте, мені просто жаль. Ще декілька днів назад мене питали в центрі міста Сокирян, прості сокирянці, а як ти? Ти віддаш ринок? Чи ти не покинув Ніну? Ти ж тоді заступився за ринок, а зараз мовчиш. Ні, я ніколи би не покинув би ринок. Я ніколи би не покинув пані Ніну Ярову, з якою я відстояв тоді ринок, до якої я відносився так, ну не знаю, як до рідної сестри. Я готовий був життя покласти за Сокирянський ринок в прямому сенсі цього слова. І тоді, коли зимніми двома ночами ходив по нічному ринку, вартував від спортсменів-рейдерів з Чернівців, які крутилися навколо ринку на спортивних автомобілях з затонованими склами, щоб вони його не захопили. Коли викладав відео проти Сокирянської міськради. Так, знав, на що йду, як мені сказали. Так я знав, знав і ризикував. Ризикнув би я завтра і став би знову до кінця за Сокирянський міськринок. Колгоспний. Чому я це не зроблю? Поясню коротко. Моя самопожертва, на превеликий жаль, нікому не потрібна. Не потрібна ні співвласникам ринку колгоспний, не потрібна ні пані Ніні Яровій, яку я поважаю і зараз щиро. Але, на жаль, ще після того, як ми тоді відбили перший наступ Сокирянської міськради, завдяки відео, які я викладав, сокирянці тоді піднялися і Сокирянська міськрада відступила. Я сказав пані Ніні Яровій, через місяць-півтора до лютого вони зайдуть на Сокирянський міський ринок. Депутати проголосують і зайдуть. Пані Ніна Ярова не повірила. А жаль.
Вона надіялась на закон. Закон у нас в Сокирянах – це Василь Васильович Козак та Сокирянська міськрада. Підняли руці депутати і все. Така реформа викривлена місцевого самоврядування. А ти можеш скаржитись хоч в Організацію Об'єднаних Націй в ООН. Нічого тобі не поможе. Про це я говорив тоді пані Ніні Яровій. Вона не вірила, вона вірила в силу закона, в силу своїх адвокатів. Що я можу сказати? Зараз, ну я не знаю зараз, що зробиш. Для того, щоб боротися в місті Сокиряни за правду, треба ризикувати. Ризикувати своїм життям, ризикувати своїм благополуччям сім'ї, ризикувати майбутнім своїх дітей, ризикувати свободою. Ну всім ризикувати. Боротьба за правду – це завжди ризик, тим більше в наш час. Я готовий був ризикнути до кінця за Сокирянський ринок, по якому ходила моя мати, по якому я ходив з дитинства, на який виходив в суботу. Але моє бачення не сходилось з баченнями співвласників Сокирянського ринку, які вірили в закон. А зараз, на превеликий жаль, навіть якщо я покладу голову завтра за Сокирянський міський ринок, це не поможе. Та й ніхто не оцінить. Що буде завтра, покаже час. А ви, сокирянці, ви знаєте, я придумав такий термін. В Сокирянах діє термін. Знаєте, говорив я з бізнесменами і зрозумів, в Сокирянах діє термін, ну хай бізнесмени сокирянські вибачать мені, синдром ларьочника. По-російськи синдром ларьочника. Себто, коли ти бачиш, що в тебе проблеми, то ти кричиш «Допоможіть!». Коли ти бачиш, що в іншого бізнесмена проблеми, а в тебе немає, ти тішишся, тому що в тебе їх немає. Шановні сокирянські бізнесмени, зрозумійте, якщо у нас не буде закону в Сокирянах, справжнього закону, демократії, свободи слова, свободи слова, за яку я зараз один б'юся, коли в Сокиряни всі сидять і дивляться, що ж зі мною станеться. А першого у мене знову суд з партією О П З Ж. То завтра прийдуть і за вашими ларьками, бізнесами. Прийдуть. Коли сказав я пані Ніні, прийдуть до тебе до, до лютого за тобою. Вона не вірила. Прийшли.
А тепер, шановні панове, сокирянські бізнесмени, вибачте, синдром ларьочника, я не вкладаю вам, вибачайте по-російськи, мозги. Прийшли за Яровою, прийдуть за вами. Доброї ночі! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. А я вже нічого, на превеликий жаль, зробити не можу. Та й моя самопожертва нікому не потрібна. На жаль.